Добрий день. Я співвласник цієї будівлі і стоматологічної клініки Сергій Юрковський. Будівля і стоянка оточені, входи перекриті, ВІП-пацієнти не можуть попасти до своїх дантистів. Що тут, власне, коїться?
Сталося вбивство. Працює спецвідділ, керівник Роман Коляда.
Ілля не може бути.
В яких ви були взаєминах?
В ділових? Ілля п'ятнадцять років керує клінікою пластичної хірургії, орендує це приміщення. Власне, все. Це той самий скальпель. Невже Оренко таки вдалося його розшукати?
Для початку, хто такий Оренко?
Тарас Оренко – це другий хірург і співвласник клініки. У Іллі в кабінеті є цілий набір таких старовинних інструментів. Показати?